Виконаємо декілька вправ. Зауважу, що, можливо, корисними будуть у такій рівності і в квадраті дорівнює мінус одиниці, ну це за означенням числа і уявної одиниці, і в третьому степені це мінус і, і в четвертому степені одиниця, і 1, що ділиться на і, це мінус і, тобто і в знаменнику це мінус і в чисельнику. Ну, можливо, будуть корисними, тому запам'ятаємо їх. Обчислити значення такого виразу. Будемо робити дорівнює. Ну, перший крок, можливо, можна відкрити дужки в знаменнику, або можна от за цим правилом дописати чисельник мінус і замість і в знаменнику. Тобто ми вибираємо який-небудь шлях. Ну, наприклад, все ж таки розкриємо дужки. Значить, що у нас буде в знаменнику? І плюс і квадрат, а це мінус одиниця. Тут 3 плюс 2і. Мінус. Як піднести до четвертого степеня? Я пропоную зробити так. Піднести до квадрату, а потім ще раз до квадрату. До квадрату, а потім ще раз до квадрату. Дорівнює. Щоб поділити комплексне число на комплексне, треба домножити на спряжене до знаменника. Ну, в даному випадку, якщо переписати мінус і плюс і, так, в знаменнику, то спряженим буде число мінус 1 плюс і, а то буде мінус 1 мінус і. Отже, ми домножаємо чисельник 3 плюс 2і також на такий самий вираз, на таке саме число мінус 1 мінус і. Дивіться, мінус 1 плюс і – це замість цього просто переписали і домножаємо на спряжене. Насправді можна було помножити, чесно кажучи, просто на і плюс 1. Я думаю, що небагато чого змінилося. Ну, вже діємо за правилом. Так, мінус. Піднесемо до квадрату. 1 плюс і в квадраті. Значить, 1 плюс 2і плюс і в квадраті. Так. І все це у нас ще в квадраті. Продовжуємо. Дорівнює. В чисельнику відкриваємо дужки. Мінус 3, мінус 3і, мінус 2і, мінус 2і квадрат. В знаменнику у нас різниця квадратів. Мінус 1 до квадрату, мінус і до квадрату. Мінус. Давайте подивимося, що тут буде відбувається. І квадрат, ми знаємо, що це мінус одиниця. Отже, 1 мінус 1 – це 0. Тому отут в дужках просто залишається 2і. 2і, і це в квадраті. Дорівнює.
Зводимо ось тут подібні. Знову ж таки дивимось, дивіться, і квадрат – це мінус одиничка, отже, по суті, тут плюс 2 стоїть. Плюс 2, мінус 3, мінус 1, мінус 5і. Що у нас в знаменнику? 1, так? І мінус і квадрат – це плюс 1. Маємо ось таке число. Мінус. Що таке 2і в квадраті? Це 4і квадрат. Дорівнює. Зведемо тут до алгебраїчної форми. Дивіться, тут в знаменнику 2, мінус 1 друга можна написати, мінус 5 других і. Так? От поділити почленно. А мінус 4і квадрат – це плюс 4. Ну, залишається додати мінус 1 друга плюс 4 дійсні частини. Це буде, можна в десятковий дріб перевести, можна в складений дріб, але я зроблю звичайним дробом. Отже, це буде 7 других. 7 других і мінус 5 других. Все. Відповідь у нас в алгебраїчній формі. І ось вона є такою. Другий приклад. Знайти значення ось такого виразу. Ре 1 плюс 2і, що ділиться на 1 плюс 3і. Дорівнює ре. Давайте поділимо комплексне число на комплексне число. Знову ж, за правилом, яке ми знаємо. Домножаємо на спряжений вираз. 1 плюс 2і домножити на 1 мінус 3і. І тут теж 1 плюс 3і ми домножаємо на спряжене до знаменника 1 мінус 3і. Отримаємо. Перемножаємо в знаменнику. Давайте почнемо з знаменнику. Там різниця квадратів, отже, буде 1 мінус 9і в квадраті. В чисельнику перемножаємо 1 мінус 3і плюс 2і мінус 6і квадрат. Візьмемо в дужки. Продовжуємо. Дорівнює. Ре. Почнемо зі знаменника. В знаменнику 1 плюс 9, бо там і квадрат – це мінус одиничка. Отже, 10. Що у нас в чисельнику? І квадрат, пам'ятаємо, це мінус одиничка, отже, тут мінус 6 на мінус 1 – це плюс 6. З цією одиничкою дасть нам 7. Мінус 3і плюс 2і, мінус і. І я це число перепишу, щоб не було там ділене на 10, а от окремо дійсну частину, окремо явну, щоб було видно. Ре 7 десятих мінус і, що ділиться на 10. Окремо дійсна частина, ми бачимо, окремо явна. А тепер у нас, якщо стоїть ре, тобто треба вказати дійсну частину цього числа. Ре, real, дійсна частина. Отже, що є дійсною частиною цього числа? Є 7 десятих. Тобто 7 десятих відповідь. Все зроблено.
Другий приклад, третій приклад. Знайдемо уявну частину такого числа 1 плюс і в третьому степені. Як знайти 1 плюс і в третьому? Ну, є дві такі можливості, з моєї точки зору. Можна згадати формулу, як підноситься до третього степеня сума а плюс b в третьому степені. Формула а в третьому плюс 3а квадрат b плюс 3аб квадрат плюс b в третьому. Тому за цією формулою у нас буде 1 в третьому плюс 3, 1 в квадраті помножити на і, плюс 3, 1 на і в квадраті, плюс і в третьому степені. Спрощуємо. 1 плюс 3і мінус 3, бо і квадрат – це мінус одиничка, і плюс і в третьому, а і в третьому – це мінус і. Дорівнює, виходить, дивіться, 1 мінус 3 мінус 2, 3і мінус і плюс 2і. Ось вийшов таке значення. Ну, це перший спосіб, <laughs> як знайти можна 1 плюс і в третьому. І мені здається, можливо, так було б навіть так простіше, от таким способом. Дивіться, 1 плюс і в третьому степені – це все одно, що 1 плюс і в квадраті помножити на 1 плюс і. А 1 плюс і в квадраті – це ми вже знаходили, але ще разок. 1 плюс 2і плюс і в квадраті на і тут 1 плюс і. І квадрат – це мінус одиничка, тому тут скорочується 1 мінус 1, залишається 2і помножити на 1 плюс і. І якщо ми розкриємо дужки, то буде 2і плюс 2і в квадраті, а і в квадраті, знову ж таки, це мінус одиничка, тому мінус 2 плюс 2і маємо результат. О, тобто однакові відповіді, ви бачите, що одне те саме. Тому я підставляю ім мінус 2 плюс 2і. В даному випадку треба вказати уявну частину числа. І уявною частиною тут є оця двійка, той коефіцієнт, який стоїть перед і. Отже, відповідь 2.